Добрий ранок усім. Сьогодні у нас 24 січня. І дивіться, як прокинулося вже. Тут і підсніжники, і крокуси, вон вже прокидаються. Вон цілий рядок, бачите, як проклюнулися. Це от посередині. Така от красота. Ще якісь проросли цікаві рослинки. Вон вони майже на сантиметр прокинулися підсніжники. Навіть півонії вон вилазять. Прикольно. Вже весна повним ходом. От тут, от бачите, це ж ці крокуси, мабуть, да? Чи що це таке вилазить? Такі цибулинки крокусів, ці он фіолетові, це півонії. Така у нас вже весна. Плюс 3 градуса. І вилазять квіти різні. Прогуляємося сьогодні, вам покажу, що ще вже розцвіло. Кущиків багато ще не порозцвітало. Вон також ці вилазять іріси. Вон, бачите, скільки ірісів зелененьких таких. Вилазить прикольно. Така у нас погода весняна. Хтось каже, у них, вон там теж. Хтось каже, у них мінус 25. У нас плюс. Таких морозів то і не було. В листопаді сніг тільки трошки випав. От, а далі плюсова, трошки там мінус якийсь невеличкий був. Та й все. Отака сьогодні у нас знову пасмурна погода. Трошки прогуляємося, зараз вам покажу по нашому скверчику. Що там, як погода. Снігу, мабуть, цієї зими не буде взагалі. Він весь, мабуть, випав в листопаді. То в кінці листопада трошки було таких відео у мене зі снігом. А зараз знову весна. Весна така. О, яка влажна погода. Мох на асфальті.
Така у нас тут місцевість. Заброшена якась така. Добре, що хоч асфальт трошки зробили. Більш-менш нормально. Так що вже повним ходом 24 січня. Це майже середина зими. І у нас зацвіли вже, проросли крокуси, підсніжники. Теж вже десь на сантиметр, мабуть. І тепла, гарна погода. Пройдемося по скверчику, прогуляємося. Хто не бачив такий сквер у нас. Там ще кафешка відкрилася. Можна каву попити, смачні піроженки класні. Такий молитвений дім у нас тут теж. І там от кафешка за ним. Прикольно. Така, вон там. Смачні дуже ці тістечка різні. І оці кущики зараз ще трошки зацвітуть. Вони такі прикольні, жовтенькі, зелена травичка. І гарний тут у нас такий сквер. Правда, сьогодні погода не сонячна. Така, бачите, сіре-сіре небо. Нікого щось немає. Ніхто не прогулюється. Там от камінці такі гарні. Скоро ці деревця порозпускаються. І буде дуже гарно. Тут трояндочки такі плетуться на оцю штуковину. Класно. Камінці теж там хтось понакидав. Підсвіточка тут, мабуть, ще гарно ввечері. Я щось ввечері тут не ходила. Але, мабуть, прикольно. Ось таке дерево. Багато нових дерев понасаджувало. У мене десь є відео в плейлистах, де ще не було цього скверу. Я недавно сама подивилася, то так було <laughs> трохи по-іншому, звичайно. А зараз такий прикольний скверчик. Там, он, до речі, теж можна кафешку попити. Тут якийсь ще теж такий спортивний клуб відкрився для дітей. Там кафешка. Балована Галя, там магазинчик, булочна. І далі трошки там Глобал. Ось такий красивий райончик у нас. Скверчик, вірніше. Все, всім бажаю чудового дня. Пишіть, яка погода у вас. Цікаво буде. Отак оце ще з цієї сторони вам покажу. Ось така у нас красота тут. Але погода така сіра-сіра, лондонська.
Ну, зато немає такої каші, знаєте, як буває, випаде і такі не те несе. Треба, якщо в сніг, то сніг гарний. З таким морозчиком. А якщо така, то така вже хай буде. Ладно, най буде. Всім чудового дня. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався, кому цікаві відео про Житомир. Пока-пока.